Щось маленьке. Я в шоці. А це ось такий дитячий крутий хрестик. сімдесят. Перед цим був схожий, був оплавок бронзи. Да, друзі, це шматочок срібла. Погляньте, яка спиночка. Погляньте, яка патина. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Знову я вийшов на це місце, де в попередньому відео копав з дружиною. Там я знайшов цікаве місце. Це буквально наступне відео. Після обіду тільки я приїхав. Пошуківці вже ще копають, ті, з якими я був, які приїхали тоді, точніше. Ще ходять. Я йду в надії щось знайти. Пошукаємо тут. Якщо знахідок не буде, переїду на інше місце і спробуємо там щось знайти. Друзі, що вам ще сказати? Знахідки були чудові, хрестика я тоді знайшов. Жінка знайшла втульчатий накінечник. Звичайно, загубив одну таку штучку. Прикольно тоді срібельце маленьке, тоненьке, але нічого, буває. Надіюсь, щас, зараз ще знайду цікаве для вас. Або по Київській Русі, або по Черняхам. Друзі, не забуваємо про З С У, посилання в описі. Допомагаємо і швидше переможемо цих орків, цю русню. Де ми будемо шукати. Запасайтесь смачненьким. Це відео, напевно, буде довше, ніж попереднє. І будемо пікати. Ніше не пікати, а шукати цікаві артефакти. Ух, нарешті за півгодини перший сигнальчик кольоровий. шістдесят чотири показує. Може і не, може і не кольоровий. Ні, друзі, кольоровий. Щось маленьке. Йо-моє, друзі, перший сигнальчик — це хрестик. Але, блін, я такого тут ушко в п'ять разів більше, ніж сам хрестик. Це воно одломане таке? Ні, це, друзі, це такий хрестик. Погляньте. Клас.
Трошки патіна з нього злазить. Але, блін. Я в шоці. Яка знахідка крута. Я спочатку думав, що це просто ушко. А це ось такий дитячий крутий хрестик. Блін, знахідка бомба. Хорошо, що купав онлайн. Я задоволений на мільйон відсотків. За день другий хрестик. Хотів йти десь далі. Будемо ходити на цьому грибочку. Другий хрестик на ньому. Клас, друзі, забираємо і шукаємо далі. Ось був чорний сигнальчик, трохи давав цвітне. Але випала чор-, чорна штучка, це від кінської упряжі, але подивіться, яка вона. Така завита вита. Знаєш, з яким узорчиком. Прикольно, заберемо. Непогана знахідка по металу. Був слабенький сигнальчик без В Д I. Друзі, в мене знахідка по черняхівській культурі. Це в нас частинка голки від фібули. Ось така голочка була. Тут ще одна, мабуть, пружинка. Ми бачимо, вона одненька тут у нас. Ну, кусочок фібули в попередньому відео знайшов, тут також кусочок. Хоч би знайти спиночку ціленьку. Я вже не кажу про динарії і щось амулети якісь. Хоч би щось більш-менш цікавіше. Так, сигнальчик сімдесят. Перед цим був схожий, був оплавок бронзи. Тільки трохи давав желізом. сімдесят дев'ять показує. Секунду подумав, що це алюміній. Ну, так, щось бачу. А, я вже знаю, що це, друзі. Давайте ближче подивимося. Це, напевно, від застібки на книжку частина. Я вже схожу на ходу, якось подумав цілу. Подумав, що цей якийсь амулет меч. То застібка така. Одломана. Так, сигнальчик шістдесят три.
Так, десь в грудоці. Я люблю в грудочки заламувати оце. Дивитися. Так. Де ти? Ай, друзі, щось я побачив і відразу воно впало. Зараз я знайду його. Так, знайшов. Давайте поглянемо, що це таке. Похоже на срібло дуже сильно. Да, друзі, це шматочок срібла. Важкенький, блистить. Що це ще може бути, як не срібло? Я не знаю, з чого воно, але одне я загубив в минулому відео маленьке. Це вже постараюсь не загубити. Так, фокус. Ось так. Був поганенький сигнальчик. Викопав і, бачите, на жаль, зломана, зломаний гудзик гірка. Ось такий великий. Попередній був набагато менший. В попередніх відео. Ну, взагалі, в основному менші попадаються. Такі великі дуже рідкість. Але завжди вони майже зломані. Кажу вам, це у вас більше всяких сигнальчиків. Знову шістдесят сім. Так, сімдесят п'ять. Щось маленьке, напевно. Набагато більше, ніж минулого разу було сигналів. Ну, де ти? Ти знов дуже маленьке. Три года шукати. Ну, я ж майже знайшов, де ти? Це гудзичок, друзі. Я вже побачив. Ледве я його знайшов. Вушко, звісно, бачу, згнивши вже. Воно може зламатися. А ні, це узор такий, друзі. Я думав, це згнивше.
Вирізаний. Чи ні? Ось погляньте. А може і ні. Ні, це згнивше трошки. Ну, можна сказати, що ціленька. Погляньте. Чудовий гудзичок гірка. Клас. Люблю такі сигнальчики. Як друзі, ходив на другу сторону цього схильчика, горбочка. Знахідок не було, два кольорових і ті проволока. Вернувся назад. За мої старі сліди. Це не на хтось ходив. Може і мої, не знаю. шістдесят, шістдесят дев'ять. А так сімдесят чотири. Будемо дивитися. Ну ж бо. Де ти? Алюміній. Як завжди. Ох, кричить. Так, є. Кусок меді якоїсь. Був верховий сигнальчик, ось шість сліди. І прямо біля них, зверху. Не знаю, чи це шматочок фібули якийсь. Бо тут, бачите, є таке типу вушко для пружинки. Це амулет якийсь. Кіготь. Ну, я більш думаю, що це фібула така закиша, поломана, погнута. Ну, може бути все. Вдома будемо відмочувати і дивитися. Знахідок небагато. Вже ще не на півгодинки проходжу. Поїду, треба до брата заїхати налаштувати йому металошукач. Поки не знаю який, навіть не бачив ще. І потім може заїду ще на один городик. Друзі, переїхав на такий ось город. Я тут колись піднімав декілька динаміків, навіть з фортуною М три. І хожу тут на двадцять, двадцять сьомій частоті. І погляньте, що мені випадає. Город достатньо чистий. Я тут, до речі, знайшов свою першу фібулу, і, до речі, вона була цілою. Погляньте, яка спиночка. Погляньте, яка патина.
Друзі, це, це капець. Ось, що значить город без добрив, без нічого. Вона як новенька. Капець, клас. Хорошо, що я сюди заїхав. двадцять сьома частота дає джазу. Звісно, вона була самого верху. Це зачепив би чим хоче, але все одно, друзі, забираємо таку чудову знахідку. Так, друзі, сигнальчиків більш не було цікавих. Викопав буквально п'ятнадцять сигналів на цьому городі. І більш нема. Ну, не йшов туди ближче до дороги. Ну, там шмурдяк. Е, така штучка ще попалась. Вибитий город, повністю вибитий. Знахідок немає. <coughs> Одна ця чудова фібула порадувала. Ну, патина малахітова якась. Просто бомбезна патина. Погляньте. Чудова спиночка фібули. Може, колись займуся реставрацією, то вона сто відсотків піде на реставрацію. Що ж я зміг знайти за сьогодні? Ну, фібулу, такий оплавишок бронзи, це на полі. Також таку голочку, кусочок голочки від фібули. Так, де там фокус? Свібельце сьогодні було. Такий кусочок малюсенький, дуже класний хрестик. Погляньте, незвичайний. Такий ще не бачив, де вушко більше, ніж сам хрестик. Це вушко ціленьке. Так, ще, ще таку фібулу закишу поломану знайшов. Це я вам не показував. Тут, напевно, якийсь язичок був. Там на полі знайшов два гудзичка гірки, один цілий, а один без вушка. Ну і частинка від е, застібки на книжку. Отакий не, не густо, ну і не пусто. Покопав, друзі, відвів трохи душу, були цікаві знахідки. Буду їхати додому. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі. Всім до побачення.